Hello everybody and welcome back to my channel. Unit 2. The Zoo. Підручник Super Minds 3 Ukrainian Edition. І так, ми з вами почнемо вивчати назви тварин англійською мовою. На минулому уроці ми вже це зробили оглядово, так? Ми вивчили polar bear, bear, zebra, crocodile, hippo, tiger, parrot, monkey, snake. Вже всіх цих тварин ми вчили з вами на попередньому занятті і ще співали чантик. Come on, let's go to the zoo. The animals are there for you. Hippo, monkey, parrot too. Polar bear in the zoo. Zebra, tiger, snake and bear. A crocodile is also there. Come on, let's go to the zoo. The animals are there for you. А сьогодні трошечки граматики. Попрацюємо сьогодні з нашою Penny і Language Focus. So, page 21, сторінка 21. І сьогодні ми будемо говорити про поняття likes і doesn't like. Про людину говоритимемо у третій особі, що комусь подобається і що комусь не подобається. So, 1. Вправа 1. Look, read, write the names in your notebook. Поглянь, прочитай і запиши імена до свого зошита. Бо в підручнику ж не можна писати, так? Вам. Так. Monica the monkey likes bananas. Моніка мавпочка любить банани. Отже, це Моніка у нас. Я підпишу. Mary the monkey doesn't like cheese. А Мері мавпочка не любить сир. Doesn't like cheese. Mary. Tony the tiger likes chicken. Tony the tiger. Тоні тигр любить курятину. І. Tony. Tim the tiger doesn't like carrots. А Тім тигр не любить моркву. Ben the bear likes apples. Ведмідь Бен любить яблука.
Bill the bear doesn't like peas. Ведмідь Білл не любить горох. Отже, як ви побачили вже з наших прикладів, якщо мавпочці щось подобається, то слово likes ми пишемо з закінченням s. Якщо мавпочці Мері не подобається, наприклад, сир, то ми вживаємо конструкцію doesn't для заперечення, так, і слово like уже без закінчення s. Тому що s є у слові doesn't. Doesn't like cheese. Перечитайте ще раз ці речення уважно і перейдімо до Language Focus. Подивимося мультик з Пенні, яка пояснить нам цю граматику. На прикладах, на її прикладах навчимося.
Penny likes fish. She doesn't like peas. Don't give Penny any peas, please. Penny likes fish.
Yum!
She doesn't like cheese. Don't give Penny any cheese, please.
Da da da. Hmm. <gasps> Yum, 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 yum. Mm. Mm. Yum, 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 yum.
Penny likes fish.
Yum, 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 yum.
She doesn't like peas. Don't give Penny any peas, please. Penny likes fish.
Yum!
She doesn't like cheese. Don't give Penny any cheese, please.
Da da da. Hmm. <gasps> Yum, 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 yum. Mm. Mm. Yum, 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 yum.
Окей. Виконаємо завдання. Penny doesn't like fish, yes? Or likes fish. Penny likes fish. Okay, well done.
Likes. Промазали перший раз. Окей, Penny likes fish, but Penny doesn't like peas. Penny doesn't like cheese. Отже, Penny подобається рибка, а Penny likes fish. Слово likes, як ви бачите, ми написали з закінченням s. Повторімо слова з чантика у нашому підручнику. Penny likes fish. Penny подобається рибка. She doesn't like peas. Їй не подобається горох. Don't give Penny. Не давайте Penny. Any peas, please. Гороху, будь ласка. Penny likes fish. Penny подобається рибка. She doesn't like cheese. І вона не любить сир. Don't give Penny any cheese, please. Не давайте Пенні сиру, будь ласка. Пограємо в гру Likes і doesn't like. І так. She, вона, she likes carrot. Їй подобається морквина, так, тому що посміхається дівчинка. А от хлопчику не подобається брокколі. He doesn't like broccoli, I think. He likes playing football. Хлопчику подобається грати у футбол. She doesn't like spiders. Мені здається, що їй дівчинці не подобаються павучки. He likes reading. Хлопцю подобається читати. She likes dogs. Дівчині подобаються песики. She doesn't like fish. Їй не подобається рибка. Ну, можливо, саме ця рибка не подобається. He likes pizza. Everybody likes pizza. Okay, good. Task 3. Draw an animal and tell a friend about it. Намалюй тваринку і розкажи другу про неї. This is Simon. Це Simon, the snake. Змія Саймон. He lives in the grass. Він живе в травичці. He eats frogs and spiders. Він їсть жабок та павучків. He doesn't like apples and bananas. Він не любить яблука і банани. Тут можна намалювати того ж самого котика, так, або песика. This is Murka the kitten або the cat. So she lives in the house, або in my flat, вона живе в моєму будинку або в квартирі. She eats fish, наприклад, так, вона їсть там рибку and meat, м'яско. She doesn't like, що може коту не сподобатися, так, кішці.
So, she doesn't like там cucumbers, наприклад, and chips. Або cucumbers and potatoes. Good. Well done. На цьому огляд цього уроку завершено. Детально ми розглянемо завдання за робочим зошитом в окремому відео на моєму каналі, в окремому плейлисті, там так він і називається Quick Minds 3 Workbook, so, Super Skills Book, так, and Super Phonics Book. До зустрічі, goodbye, good luck. На наступному уроці, до речі, у нас пісня.